Медоносна рослина чистець. Ще називають його заячі вушки. Цвіте десь більше місяця. Бджолки зранку його посіщ... відвідують. Дуже гарно. А зараз маленький дощик, і вони тут беруть воду. Ще не знаю, чи може якісь поживні речовини. Гул стоїть, бджілки відвідують. Ось там одна. І зранку, коли роса влітку, вони також по листям збирають вологу та якісь поживні речовини. Пасіка от там стоїть, а поїлка пуста. Сьогодні дощ зранку, після обіду також був. Бджоли майже не літають.